Той. Що ти пишеш?
Пишу.
Скажи на мені, кохана, чи не схожий я на представника української діаспори в Пенсільванії?
Я там була, дуже схожий.
Ну, це добре. <clears throat>
Я не була там.
Мені нічого вирізати. Отже, діти, ми починаємо наш урок географії. А якщо ми подивимося сюди, то тут країна Сполучені Штати Америки, дуже велика, потужна країна з взірцевою демократією, як ми думали, ну, до того, як у нас почалась війна. А тут, бачите, тут маленька Східна Європа. О, от вона така малесенька, хочеться за щічкою так потріпати. Ти тримайся, моя зайка, бо там східніше, самі знаєте хто. І а, ми сьогодні поговоримо тільки вже в кабінеті. Ми поговоримо про те, який вплив мають виборці зі Східної Європи на вибори в Сполучених Штатах.
Молодець.
Що ми з вами знаємо про американських виборців? З шаблонних уявлень голлівудських фільмів ми знаємо, що там є вічні проблеми на кордоні з Мексикою, тобто з мексиканцями, південноамериканці, ну, вихідці з Латинської Америки також присутні в житті Сполучених Штатів. Звісно, ми з вами знаємо про темношкірих американців, але є ще одна важлива група виборців американських, про яких ми сьогодні поговоримо. Це виборці зі Східної Європи, Східної Центральної Європи. Вони стали важливим фактором і зараз, в принципі, в Сполучених Штатах відбувається цікавий такий політичний феномен. Стратегії знову зосереджуються на цій групі виборців, чого не було давненько, з часів Холодної війни, ну і там трошечки в дев'яностих приблизно. Кампанія Камали Гарріс, нинішньої кандидатки в президенти від Демократичної партії, яскраво демонструє цей тренд. Одним з ключових моментів її стратегії став виступ на президентських дебатах у Філадельфії десятого вересня. Тоді Гарріс звернулася безпосередньо до польських американців, підкреслюючи небезпеку російської агресії для Польщі та інших країн Сходу.
As an independent and free country.
Якби Дональд Трамп був президентом, Путін би зараз сидів у Києві.
If Donald Trump were president, Putin would be sitting in Kyiv right now.
І зрозумійте, що б це означало, бо плани Путіна стосуються не лише України.
And understand what that would mean, because Putin's agenda is not just about Ukraine.
Зрозумійте, чому європейські та наші союзники по НАТО такі вдячні, що ви вже не президент, і що ми розуміємо важливість найбільшого військового альянсу в історії світу, яким є НАТО, і що ми зробили для збереження здатності Зеленського та українців боротися за свою незалежність.
Understand why the European allies and our NATO allies are so thankful that you are no longer president and that we understand the importance of the greatest military alliance the world has ever known, which is NATO, and what we have done to preserve the ability of And the Ukrainians to fight for their independence.
Інакше Путін сидів би в Києві, націлившись на решту Європи, починаючи з Польщі.
Otherwise, Putin would be sitting in Kyiv with his eyes on the rest of Europe, starting with Poland.
І чому б вам не сказати вісімсот тисячам американців польського походження тут, у Пенсільванії, як швидко ви здалися б заради прихильності і того, що ви вважаєте дружбою з тим, хто відомий як диктатор, який з'їсть вас на обід?
And why don't you tell the eight hundred thousand Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for lunch?
Ця тема, ну, зрозуміло, вона стала актуальною і важливою, в тому числі для вихідців з Європи через війну Росії проти України. І, і ця війна, як ми з вами чудово розуміємо, продовжує загрожувати безпеці Східної Європи. Гарріс чітко дала зрозуміти, що якщо Росію не зупинити в Україні, то наступною стане Польща. Ну, це, знаєте, якісь такі банальні прості речі, які нам з вами, українцям, зрозумілі, але от американській публіці це треба пояснювати і говорити про це, і нагадувати. Тут дуже слушно буде нагадати, да, польським американцям про їхнє коріння. Ну і звісно, що у будь-якої нормальної людини є пієтет до своєї батьківщини або до батьківщини своїх батьків, навіть якщо вони народилися в Сполучених Штатах. І ці слова стали, ну, дуже важливим сигналом для східноєвропейських американців, особливо для мільйонів там польських, українських, угорських, словацьких, чеських і балтійських виборців у таких важливих штатах, як Пенсільванія, Мічиган і Вісконсин. А, ну, там, де ви знаєте, оця кількість виборців, вона велика і дозволяє кандидатам в президенти, хто візьме більше голосів, перемагати на виборах, на виборах президента.
Я люблю польський народ.
The Polish people. As you know, I was in Warsaw and made a speech, and uh, the relationship with Polish people has just been extraordinary, and I hope they get out and vote for me because the other side does not like the Polish people.
Як знаєте, я був у Варшаві, виступав, і стосунки з поляками були просто чудові. Сподіваюся, вони проголосують за мене, бо інша сторона не любить поляків.
They don't like religion.
Вони не люблять релігію, їм взагалі нічого не подобається.
They don't like anything. They're, I think they're sort of crazy, to be honest with you.
Думаю, вони трохи божевільні, чесно кажучи.
And I hope the Polish people can get out and vote for somebody that shares their values about things on religion and on life and on work and work ethic.
Сподіваюся, що поляки проголосують за того, хто поділяє їхні цінності щодо релігії, життя та трудової етики.
Uh, I should get most of the Polish vote.
Я маю отримати більшість польських голосів.
I hope I get all of it.
Цікаво те, що ці виборці, вони грали вирішальну роль у минулих виборах під час холодної війни, коли республіканці традиційно були лідерами в питанні протидії Москві. Тоді політики обох партій не могли ігнорувати цих виборців, і особливо мільйони польських американців, які складали найбільший електоральний блок серед всіх вихідців от з нашої східненької Європи. Але після падіння Берлінської стіни в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли е, залізна завіса між Заходом і Сходом зникла, американські східноєвропейці почали втрачати значення для політичних стратегій в Сполучених Штатах. Ну, однак бачимо, що війна в Україні актуалізувала цю тему, і агресивна риторика Кремля змусили знову американських політиків зосередитися на цих електоральних групах. Цьогорічна кампанія Гарріс дуже чітко звертається до виборців з центрально- та східноєвропейським корінням, і це не випадковість. Пенсильванія, про яку ми тут з вами згадували, один з найважливіших таких коливальних штатів, да, де коливається підтримка двох кандидатів в президенти, має дев'ятнадцять голосів виборців у виборчій колегії.
До виборів президента лишилося три тижні.
About three weeks to go until the presidential election. The nominees are focusing on Pennsylvania to start off the week.
Кандидати зосередились на Пенсільванії цього тижня. Пенсільванія може стати ключовою для цих виборів.
Pennsylvania could be the linchpin for this whole election. Vice President Kamala Harris and former President Trump, they are both holding events in the
Віцепрезидентка Гарріс і Трамп проводять заходи у цьому штаті.
На виборах дві тисячі двадцятого року Джо Байден, Джо Байдену вдалося виграти у цьому штаті з перевагою лише у вісімдесят тисяч п'ятсот голосів. Це дуже небагато. Тож навіть, ну, але ви зрозуміли, то у тебе може бути невеличка перевага, але зато ці дев'ятнадцять голосів виборців у виборчій колегії тепер твої. А, та, тож навіть невелике зрушення серед вісімсот тисяч, ну, близько вісімсот тисяч польських американців і понад сто тисяч українських американців в Пенсильванії може відіграти вирішальну роль на виборах. Повертаючись до дебатів, важливо зазначити, що Дональд Трамп двічі відмовився дати чітку відповідь на питання, чи хоче він, щоб Україна виграла війну з Росією, і його невизначена позиція створює багато питань для виборців, які мають зв'язки з країнами, що зазнають агресії Кремля. Гарріс, навпаки, зайняла жорстку позицію. Вона прямо заявила, що її політика полягатиме у підтримці України та НАТО, і спростувала слова Трампа про те, що він завершить війну за двадцять чотири години.
In its righteous defense, and because of our support, because of the air defense, the ammunition, the artillery, the javelins, the Abrams tanks that we have provided, Ukraine stands as an independent and free country.
І завдяки нашій підтримці, П П О, боєприпасам, артилерії, Джавелін, танкам Ейбрамс, які ми надали, Україна стоїть як незалежна і вільна країна. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін би зараз сидів у Києві.
If Donald Trump were president,
Знаєте, нещодавно цей Майк Джонсон теж е- отлічився, як кажуть у нас в Дніпрі. Спікер Палати представників сказав, у мене немає апетиту і далі фінансувати Україну, і я сподіваюся, що в цьому не буде потреби. Якщо президент Трамп переможе, я вірю, що він дійсно зможе покласти край цьому конфлікту. Я думаю, що він зателефонує Путіну і скаже йому, що досить, додав він. І я такий сижу, думаю, прочитав це все, це спікер Палати представників говорить, ну да.
Трамп подзвонив Путіну, і Путін такий каже військам: все, хлопці, там Трамп дзвонить, виходимо з України, пора закінчувати. Я не знаю, чому вони таке собі придумали. Я просто вам нагадаю, що в двадцять другому році Макрон з телефонного переговорного пункту, алло, дівушка, він не виходив, да, там постійно він з Путіним говорив, і що, що це дало. Ну, менше з тим, повертаємося до а, американських виборців. Багато американців не голосують через одне питання. А для виборців зі східноєвропейськими коріннями питання безпеки може стати визначальним фактором, і, ну, це цілком зрозуміло. Навіть ті виборці, які не мають прямого зв'язку з Польщею, Україною або країнами Балтії, часто мають глибоку недовіру, недовіру до Росії, яка формувалася роками. Знаєте, і Росія формувалася роками, і, і недовіра до неї формувалася роками. Але, звісно, це от у тих людей, які, власне, стикалися з проявами російської агресії в різні роки, давайте будемо говорити так. Саме тому кампанія Камали Гарріс приділяє таку велику увагу, власне, цьому контингенту виборців, намагаючись залучити їх активно в виборчий процес. Ну і, звісно, вони хочуть, щоб проголосували за Камалу. Ще в серпні під час Національного з'їзду Демократичної партії в Чикаго Гарріс та її команда почали активно залучати виборців, які походять з регіону, ну от про який ми говоримо. На з'їзді низка спікерів, зокрема з питань національної безпеки, говорили про загрозу Росії для України та її сусідів. Це стало можливістю для Гарріс продемонструвати рішучість у боротьбі за захист України, використовуючи риторику, яка, до речі, дуже схожа на промови Рональда Рейгана під час Холодної війни. Тоді вона заявила на цьому з'їзді, що як президентка я буду рішуче стояти на боці України та наших союзників по НАТО. Серед тих, хто найбільше працює над залученням східноєвропейських виборців, є Уляна Мазуркевич, співголова групи «Об'єднані етнічні жінки за Гарріс Волза», ну, можливо, віце-президента, якщо оберуть Камалу. Вона вважає, що ці, вона, це Уляна Мазуркевич, вважає, що ці виборці можуть відіграти значну роль у, у, у результатах, і пояснює, що їхня кампанія намагається донести до консервативних виборців східноєвропейського походження важливість підтримки України, оскільки бездіяльність Трампа може серйозно загрожувати їх історичним батьківщинам. Так, ну і що я вам хочу сказати? Хочу нагадати слова одного з найвідоміших дніпрян, який казав, це ж було вже.
Подібна зосередженість на Східній Європі, в принципі, має свої прецеденти. Ми говорили про те, що республіканці часів Холодної війни використовували риторику, яка, ну, відповідно, подобалася вихідцям зі Східної Європи. У дев'яносто другому році вже під час кампанії Білла Клінтона команда демократів також зрозуміла, що для перемоги на виборах важливо звернути увагу на виборців саме цього регіону. Тоді Клінтон обіцяв допомогу молодим демократіям Центральної Європи, під, підтримку України. Там, пам'ятаєте, він приїздив в Україну. Це допомогло йому здобути перемогу в таких ключових штатах, ну, які дали йому, власне, голоси, і він став президентом. Його кампанія включала фінансову і технічну допомогу Польщі, Угорщині та Чехословаччині, ну а також підтримку їхнього раннього вступу в НАТО. Гарріс, в принципі, йде тою ж самою стежкою. Її риторика щодо підтримки України на... та Східної Європи дуже схожа на кампанію Клінтона в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Крім того, колишній конгресмен Том Маліновський, теж етнічний поляк, да, та сенатор Джеймс Роза Пепе, які брали участь у кампанії Клінтона, зараз допомагають Гарріс створювати політичний комітет під назвою Фонд більшості майбутнього Америки. Ця група веде активну кампанію, зокрема запускає рекламу, спрямовану на східноєвропейських виборців, звертаючи увагу на російську загрозу. Ну, я думаю, всі вже в інтернетах подивилися оці кліпи Гарріс, які якраз, якраз присвячені саме цій тематиці.
Колись, коли загарбники йшли зі сходу, польський вартовий засурмив, щоб попередити свій народ. Сьогодні волелюбні поляки та українці застерігають нас про нову загрозу. Дональд Трамп підбурював Путіна атакувати наших союзників.
No, I would not protect you.
Ні, я б вас не захищав.
In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want.
Навпаки, я б заохочував їх робити, що заманеться. Але Камала Гарріс почула заклик сурми. Вона захищатиме наших хоробрих союзників. За їхню свободу і за нашу.
Серед останніх кроків кампанії Гарріс – організація автобусного туру для відвідання східноєвропейських громад у Пенсильванії. Тур відбувається, ну, прямо зараз, в жовтні, вже вибори там на носі, яку там, десятого листопада, здається. І він має пройти через міста Дойлстаун і Вілкс-Баре, де проживає велика кількість польських і українських американців. У своїй кампанії Гарріс також згадує польських героїв і наголошує на тривалій історії російського імперіалізму, що, в принципі, має відгук серед виборців. Ну, ви самі розумієте, хто, як не поляки і українці, на собі відчули всі умовні прелісті російського імперіалізму.
Трамп також намагається привернути увагу східноєвропейських виборців, але його підхід, ну, він не є таким ефективним. Він заявляє, що війна ніколи не трапилася б, якби він був президентом, але його слова, ну, м'яко кажучи, не дуже, знаєте, узгоджуються з тим фактом, що, власне, війна на сході України тривала протягом всього його президентського терміну, і він, типа, тоді Путіну не хотів подзвонити і сказати, що хватить. Крім того, Трамп заявляє, що закінчить війну за двадцять чотири години, як ми і говорили, але такі заяви викликають сумніви, оскільки, ну, його позиція полягає у скороченні допомоги Україні.
Вони просто не знають, що робити. Вони в безвихідній ситуації. Це сумно. Вони розгублені, бо України вже нема. Це вже не та Україна. Ці міста й села не відновити, як і загиблих людей. Стільки жертв. Будь-яка угода була б краща за теперішній стан. Навіть погана угода була б кращою. Поступки врятували б життя і міста на тисячоліття.
Вы знаете, то, что господин Трамп как кандидат в президенты заявляет о том, что он готов и хочет остановить войну на Украине, мы к этому относимся вполне серьезно. Я не знаком, разумеется, с его возможными предложениями по поводу того, как он собирается это сделать. И это, конечно, ключевой вопрос. Но я не сомневаюсь, что он говорит это искренне.
Такі висловлювання, а, а також висловлювання його напарника по кампанії Джей Ді Венса, який колись сказав, що йому байдуже, що трапиться з Україною, створюють певне занепокоєння серед виборців, які пов'язані зі Східною Європою. Гарріс та Уолз, навпаки, обрали жорстку позицію щодо підтримки НАТО та України. Цікаво, що кампанія Гарріс може змінити політичні преференції. Знаєте, оскільки в минулому східноєвропейські виборці традиційно підтримали республіканців. Ну, бо у тих республіканців була відповідна риторика, яка подобалася виборцям зі Східної Європи, да? Тобто антиросійська політика, антиімперіалізм і е, тощо. А, а тепер, коли от у республіканців така риторика, вона змінилася, ці виборці можуть переключитися на підтримку демократів, ну, які зараз займають набагато більш жорстку позицію щодо Росії. І, як знаєте, в принципі, ці вибори можуть стати переломним моментом не тільки для майбутнього Сполучених Штатів, але й для геополітики всієї Східної Європи.
Пане Горбачов зруйнував цю стіну. Коли хтось у рабстві, ніхто не вільний.
Президенти США завжди протистояли комуністичним диктаторам і боронили американські цінності. Камала Гарріс це розуміє. Якщо ми дозволимо агресору безкарно вторгатися, він не зупиниться.
If we stand by while an aggressor invades its neighbor with impunity, they will keep going.
Камала Гарріс протистоятиме Путіну, захищатиме союзників і нашу безпеку.
Від себе е, хочу додати, що ми, звісно, будемо спостерігати за е, виборчим процесом Сполучених Штатів, тому що, ну, давайте так, наша країна залежить від того, хто стане президентом, і від допомоги від цієї великої країни. Але кожен з нас може робити, ну, якісь прості речі, які нам зрозумілі, наприклад, допомагати Збройним силам України, тому що тільки завдяки їм ми з вами можемо зараз спілкуватися. Знаєте, як співала група «Мертвий півень», вибори-шмибори, дощ іде холодно, тому нам своє роби, робити. Відповідно, найменше, що ви можете зробити, це поставити вподобайку під цим відео, підписатися на канал, поставити подвійний дзвіночок, тоді приходять сповіщення про вихід відео на каналі. Це був Експлейнер. Мене звуть Олександр Чіш. Всім па-па.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.